Добрий день, мої любі п'ятикласники! Сьогодні будемо вивчати операції над фрагментами тексту в текстовому процесорі. Це не складно, ми все вивчимо. Давайте поміркуємо разом. Чому буває так, що якусь частину тексту потрібно скопіювати, перемістити чи видалити? Вірно, буває так, що якась частина тексту повторюється декілька разів, наприклад, приспів. І навіщо його друкувати декілька разів, якщо його можна скопіювати? Буває так, що якусь частину тексту потрібно поміняти місцями з іншою. Ви передумали, коли писали твір і вирішили щось сказати раніше, а деякий текст переставити нижче. А буває так, що якийсь фрагмент тексту чи абзац взагалі вирішили не друкувати, він не потрібен і потрібно його видалити. Давайте поміркуємо разом. Як виділити якийсь фрагмент тексту? Ну, можливо, ви вже вчили раніше і знаєте, як це робиться. Якщо ви не пам'ятаєте, то ми з вами повторимо це. При роботі з текстом може виникнути потреба переставити місцями якісь частини тексту, скопіювати їх в інше місце, видалити їх або замінити на інші. У цьому випадку ми редагуватимемо не окремий символ, а фрагмент тексту, який може складатися з кількох символів, слів, рядків чи навіть абзаців. І їх потрібно якось виділити. Виділення фрагменту тексту за допомогою протягування по тексту мишкою з натиснутою лівою кнопкою. Подивіться, як це відбувається. Установлюємо курсор мишки в потрібне місце, натискаємо ліву кнопку і протягуємо мишкою по тексту. І виділяємо таким чином відповідний фрагмент. В тому місці, де ми зупинилися, виділення закінчується. Виділення фрагменту тексту ще можна зробити за допомогою комбінації клавіш Shift плюс стрілочки. Подивіться, як це робиться. Якщо ми натиснемо клавішу Shift і будемо її тримати, і натискати стрілочки вліво, вправо, вгору чи вниз на клавіатурі, таким чином ми теж можемо виділити якийсь фрагмент тексту.
Для виділення одного слова можна двічі клікнути лівою кнопкою миші на цьому слові. Подивіться. Два рази клікнули мишкою по слову, і воно виділяється. Якщо ж ми тричі клікнемо лівою кнопкою мишки в будь-якому місці абзацу, то виділиться цілий абзац. Подивіться приклад. Тричі клікаємо мишкою в будь-якому місці і виділяється цілий абзац тексту. Три рази підряд клікаємо мишкою і виділяється цілий абзац. Якщо ж ми хочемо виділити увесь документ, текст усього документа, то можна тричі клікнути лівою кнопкою миші зліва від будь-якого рядка. На полях зліва тричі клікаємо лівою кнопкою миші і виділяється увесь текст. А також можна натиснути комбінацію клавіш Ctrl плюс A, англійська буква А. Подивіться приклад. Зліва клікаємо мишкою три рази підряд, виділяється увесь текст. Або Ctrl-A. І виділяється теж увесь текст. Після виділення фрагмента тексту його можна перемістити, скопіювати в інше місце документа чи в інший документ, видалити його і так далі. Для цих операцій використовують буфер обміну. Буфер обміну – це частина оперативної пам'яті комп'ютера, в якій тимчасово зберігається скопійований або вирізаний об'єкт. Розглянемо алгоритм копіювання фрагмента тексту. Потрібно виділити фрагмент тексту, скопіювати фрагмент в буфер обміну, потім перемістити курсор у потрібне місце тексту і вставити фрагмент із буфера обміну в це місце. Скопіювати та вставити фрагмент тексту можна як за допомогою меню програми Word, так і за допомогою комбінації клавіш Ctrl плюс C і Ctrl плюс V. Запам'ятайте ці клавіші, вони працюють дуже в багатьох програмах і ними дуже часто користуються. А тепер давайте подивимося з вами копіювання та вставлення фрагменту тексту, як практично це відбувається. Виділяємо фрагмент тексту, який хочемо скопіювати. Ось виділили. Натискаємо «Копіювати». Вставляємо курсор на нове місце, де ми хочемо копію вставити. І вибираємо «Вставити». Або виділяємо, натискаємо Ctrl-C, а в новому місці Ctrl-V. І цей фрагмент тексту копіюється, в новому місці вставляється.
Розглянемо алгоритм переміщення фрагменту тексту. Потрібно виділити якийсь фрагмент тексту, вирізати фрагмент в буфер обміну, потім перемістити курсор у потрібне місце тексту і вставити фрагмент із буфера обміну. Вирізати та вставити фрагмент тексту можна як за допомогою меню програми Word, так і за допомогою комбінацій клавіш Ctrl плюс X і Ctrl плюс V. Ctrl плюс X вирізати фрагмент тексту, Ctrl плюс V вставити фрагмент тексту. Подивіться практично, як відбувається переміщення фрагмента тексту. Виділяємо фрагмент тексту. В меню вибираємо «Вирізати». Він зникає. Стаємо в нове місце тексту і «Вставити». Він з'являється в новому місці. Або можна це ж саме зробити за допомогою комбінацій клавіш, які я вже сказав. Алгоритм видалення фрагменту тексту такий. Виділити потрібний фрагмент тексту і натиснути на клавіатурі клавішу Delete. І виділений фрагмент з тексту видаляється. В табличці ви можете побачити три різних способи, як можна виконувати операції із фрагментами тексту з використанням буфера обміну. За допомогою кнопок на стрічці в групі буфер обміну є така кнопка «Вирізати», «Копіювати», «Вставити». За допомогою сполучення клавіш Ctrl плюс X, Ctrl плюс C, Ctrl плюс V. І за допомогою команд контекстного меню. Якщо ми будемо натискати праву кнопочку миші на виділеному фрагменті, то в контекстному меню теж будуть команди «Вирізати», «Копіювати», «Вставити». Об'єкт, який міститься в буфері обміну, можна вставляти в документ багаторазово. Він ніби копіюється із буфера обміну в документ. Подивіться, як це відбувається. Виділяємо фрагмент тексту, копіюємо в буфер обміну. А тепер можемо вставити один раз, вставити другий раз. І таким чином ми можемо з буфера обміну вставляти декілька копій фрагменту, який там зберігається. Також виділений фрагмент тексту можна скопіювати у потрібне місце документу мишею з натиснутою лівою кнопкою разом з клавішою Ctrl.
Тобто, якщо ми натиснемо клавішу Ctrl, а потім можемо мишкою з натиснутою лівою кнопкою виділений фрагмент скопіювати в інше місце. Подивіться, виділяємо фрагмент тексту, натискаємо Ctrl і перетягуємо лівою кнопочкою мишки на нове місце копію виділеного фрагмента. Таким чином ми можемо копію робити дуже швидко. Якщо будемо робити цю ж саму дію разом з натиснутою клавішею Shift, то виділений фрагмент не скопіюється, а переміститься. Подивіться, будь ласка. Виділяємо фрагмент тексту, натискаємо Shift і перетягуємо мишкою його в інше місце. Фрагмент виділений перемістився, не скопіювався, а перемістився. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Відкрийте вказаний учителем текстовий файл. Апробуйте виділення різних фрагментів тексту, окремих слів, речень, абзаців, кілька абзаців різними способами. Спробуйте. Відредагуйте документ за наведеним у тексті зразком, використовуючи копіювання, переміщення і видалення фрагментів тексту. Збережіть текстовий документ у вашій папці у файлі з іменем вправа 4.3. Покажіть результати учителю та закрийте вікно текстового процесора. Дайте відповіді на запитання. Що розуміють під терміном фрагмент тексту? Що може бути фрагментом тексту? Якими способами можна виділити в текстовому процесорі Word фрагмент тексту? Які операції над фрагментами тексту можна виконувати? Якими способами це можна зробити? Що таке буфер обміну? Для чого він використовується? Для чого призначено кнопки, ось такі, які ви бачите на малюнку? Якщо ви відповіли на всі ці питання, то ви великий молодчинка, ви матеріал сьогоднішнього уроку засвоїли на відмінно.
Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф 4.3. Це сторінки 191-196. Виконайте завдання 6 на сторінці 203.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!